Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні пропоную приготувати ніжну, розсипчасту і дуже ароматну гату із класичною і горіховою начинкою. Хрустка скоринка і ніжна вершкова серединка. У це печиво можна закохатись із першого шматочка. У першу чергу у високу миску пересіваємо 300 г борошна. Додаємо одне яйце, 1 чайну ложку розпушувача для тіста і дрібку солі, 140 г кефіру і 200 г охолодженого вершкового масла. Це важливий момент, на що потрібно звернути увагу. Продукти повинні бути охолодженими. Швиденько замішуємо тісто, щоб масло не почало розставати під руками, і розділяємо його на дві частини. Викладаємо тісто у целофановий кульок і залишаємо у холодильнику на 30-40 хвилин. Поки тісто охолоджується, готуємо начинку. 70 г вершкового масла, 200 г цукру, 2 столові ложки борошна і пакетик ванільного цукру. Змішуємо ложкою до однорідної м'якої маси. Робочу поверхню і качалку щедро перетрушуємо борошном, щоб тісто не прилипало. І розкачуємо одну частину тіста десь приблизно товщиною 3 мм. Одне яйце розділяємо на білок і жовток. Зверху тісто змащуємо тоненьким шаром білка. І рівномірно розкладаємо по всій поверхні тіста половину начинки. І таким чином скручуємо у плотний рулетик. Насправді гата готується дуже просто та швидко, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Готовий рулет зверху трошки примнемо качалкою. Одне яйце змішуємо з однією столовою ложкою молока і змащуємо зверху тістом, щоб воно мало красивий апетитний вигляд. За допомогою звичайного або фігурного ножа нарізаємо на невеличкі шматочки шириною приблизно по 3 см. І випікаємо печиво при температурі 180 градусів 20 хвилин. А тим часом 50 грам висушених і подрібнених горіхів змішуємо із вершковою масою, що залишилась.
І рівномірно викладаємо на розкачаний пласт тіста, що до цього часу залишався у холодильнику. Далі все ідентично, що і з першим рулетом. Скрутили, змастили і нарізаємо на середні шматочки. А за допомогою вилки можна зробити традиційний візерунок. Нарізаємо на невеличкі шматочки і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо гату до гарного рум'яного кольору. Перетримувати в духовці не потрібно, щоб вона не пересушилася. Зверху вона повинна бути апетитною, рум'яною і трохи хрумкою, а всередині вона повинна залишатись розсипчастою і дуже ніжною. Зараз хочу вас застерегти, щоб ви не зробили таку помилку, як я. Рулет, який готувала першим, не відразу поставила в духовку, і масло в тістові почало розставати. Випічка получила смачна, але форму не втримала і розпливлася при випіканні. А в цілому це неймовірно смачна і ароматна випічка. Наполегливо вам рекомендую. Плюс готується все просто і швидко. Усім смачного, друзі, і до скорих відеозустрічей!